Єдине, що у нас є з піхотного і штурмового, це невелика частина розвідників у нас в підрозділі є. Рота охорони, водії, зварювальники. Мені треба, щоб він був нормальною людиною. Я навчу любого. Любу нормальну людину можна навчити. Любу. Потрібно діло вже в тому, приходить 100 людей, ми маємо, мої командири мають, і я також, маємо зрозуміти, на яку посаду потрібно поставити цього військовослужбовця, де від нього буде максимальне КПД. Оце, можливо, буде правильне питання, як ми відбираємо вже внутрі підрозділу. Людина може просто хоче йти. І в 99 випадках я найду, і ми знайдемо місце для любого за вашим фахом, скажімо так, або за вашими здібностями. Я ж кажу, неважливо, чому він прийшов до мене. Неважливо. Чи вкрав, чи оступився, чи ослухався, чи пішов в СЗЧ, чи на, ну, різні є ситуації. Неважливо, мені важливо, чому він до мене прийшов і що він хоче в мене робити. Оце от мені важливо. Ну, у мене клуб по інтересах, я не заганяю під це палкою. Хто хоче перевестись, я завжди перевожу. Хто хоче йти до мене, я вважаю, що їх мають відпускати до мене, або як до всіх.